Доброго дня. Сьогодні зібрались на комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища.
Доброго дня.
В комісії у нас є два представника, кворум збережено. Можемо проголосувати, хто за те, щоб розпочати роботу комісії, хто за. Одноголосно. Можемо розпочинати роботу комісії.
Є у нас ряд, значить, звернень та клопотань. Значить, перша поступила службова записка від е, нашого старости Гонятинський старостинський округ Степан Козак, Степана Козака. Прошу вас на черговій сесії міської ради розглянути питання щодо виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки комунальної власності, яка використовується як польова дорога по вулиці Лесі Українки, село Кагулів, беручи до уваги звернення жителів села щодо внесення меж цієї земельної ділянки в натурі, щодо винесення меж, значить, цієї земельної ділянки в натурі. Значить, є до нас е, поступають періодично заяви та скарги, значить, та, від суміжників щодо, значить, е, е, даної земельної ділянки, яка знаходиться, значить, поруч, е, поруч, значить, проєктованої дороги, так, значить, що підкреслює наш староста, так. Е, є певне напрацювання нашого земельного відділу. От, і десь, значить, земельний відділ у нас пропонує розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, значить, комунальної власності в селі Кагуїв. Щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома п'ятнадцять га з видом цільового призначення земельної ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішоходні зони, значить, з кодом нуль два дванадцять із земель житлової та громадської забудови, розташовані за адресою Львівська область, Львівський район, село Кагуїв, вулиця Лесі Українки. Значить, таким чином ми зможемо сформувати, значить, земельну ділянку, от, яка буде використовуватися як, значить, е- проїзна частина, так, і ми зможемо винести її в натуру. Таким чином зніметься, значить, ряд, значить, скарг і заперечень, от, від, від громадян. Ставлю на, на голосування. Хто за? Одноголосно. Одноголосно. Так. Наступне.
Поступила до нас земельна, е, службова записка, значить, від земельного відділу, від земельних, відділу земельних відносин та екології Миколаївської міської ради. Просить розглянути на засіданні постійної комісії з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища та включити в порядок денний пленарного засідання чергової сесії питання про проведення повторних земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу у власність земельної ділянки площею нуль кома десять сорок один га, кадастровий номер два нуль сорок один з видом цільового призначення для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою міста Миколаїв, вулиця проспект Грушевського. Ми вже колись виставляли, значить, дану земельну ділянку нуль десять га.
То нуль десять? нуль десять?
Та. Значить, ми вже колись виставляли дану земельну ділянку, аукціон не відбувся, фактично він зірвався, так? Е, ми повторно виставляємо дану земельну ділянку, тому прошу наші бюджетні кошти. Я думаю, що треба підтримати. Хто за? Ставлю на голосування. Одноголосно. Наступне аналогічне питання. Аналогічне питання. Аналогічне питання щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером два нуль сорок три для продажу у власність на земельних торгах у формі електронного аукціону та виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Значить, земельна ділянка площею нуль кома п'ятдесят вісім дев'яносто два га з видом цього призначення для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Значить, код нуль два нуль три. Місто Миколаїв, проспект Грушевського. Ставлю, ставлю на голосування дане питання. Хто за? Одноголосно. Якраз була службова записка. Так.
Що, ти знову службову записку?
Так.
Значить, поступила до нас, значить, службова записка від відділу земельних відносин та екології та охорони навколишнього середовища. Про включення в порядок денний чергової сесії питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок е, та виготовлення експертної грошової е, в та виготовлення експертних грошових оцінок земельних ділянок з метою їх продажу у власність окремо лотами на земельних торгах у формі електронного аукціону. Значить, земельна ділянка площею нуль кома п'ятдесят вісім шістнадцять га,
нуль шістдесят
нуль п'ятдесят вісім шістнадцять га з кадастровим номером два нуль сорок два.
п'ятдесят шістнадцять, ага.
Це наступна земельна ділянка, значить, яка, яку будемо пропонувати продаж через електронний аукціон. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Першу ділянку ми попередньо виставляли, то наступна. Ділянка поруч. Це є, значить, проспект Грушевського, значить, вулиця між, між проспектом Грушевського та вулицею Львівською.
То ми тут
Так. Наступне. Поступило до нас, у нас заява від Вдовичин Богдана Гнатовича, вулиця та Богдан Гнатович, вулиця Спортивна, п'ятдесят чотири Б, село Керниця.
Вдовича?
Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у приватну власність земельну ділянку площею нуль кома шістдесят три сімдесят сім га з цільовим призначенням нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Село Керниця. Так. Секундочку. Передивимося. Рішення є. Сертифікат на земельну частку пай є. Так. триста двадцять. Все. Сформована, значить, технічна документація. Все в порядку. Зауважень не бачу. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно.
Так. Поступила у нас, значить, заява від Карпина Василя Михайловича, село Більче, вулиця Долина, дев'ятнадцять. Прошу вас виділити мені в натурі власнику сертифіката на право на земельну частку пай, який я успадкував згідно свідоцтва права на спадщину за законом від тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року, земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площами нуль кома тридцять вісім га, наступна нуль кома сорок п'ять га, наступна нуль кома десять вісімдесят два га, наступна нуль кома двадцять один вісімнадцять га, наступна нуль кома чотирнадцять вісімдесят п'ять га. Так. Дивимося на витяги є. Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Всі є присутні. Право на спадщину за законом є також присутнє. Сертифікат є також. Зауважень не бачу. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Зараз, Сергій Іванович, передивимося, що ми щось не це не, не перепутали.
Чи всі питання вичерпані, чи ні?
Так. Там Удовичем було там, так?
Було.
Попередньо. Так. Секундочку. Є.
Це перше.
Так.
Наступне. Значить, наступне у нас поступила заява від Родинської Стефанії Іванівної, від Стефана Івановича, перепрошую, від Родинського Стефана Івановича.
Родинський.
Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати приватну власність земельну ділянку площею нуль кома нуль сім п'ятдесят вісім га з цільовим призначенням для Б Ж Б з кадастровим номером нуль чотири п'ятдесят вісім місто Миколаїв по вулиці Подільська, двадцять вісім. Так. Зараз.
Яке цільове призначення під Б Ж Б?
Доступ. Так, до Б Ж Б. Е, перепрошую. До Б Ж Б, так, так, все, все вірно, так.
нуль сім.
Перепрошую. Значить, місто Миколаїв. Так, витяг державного кадастру про земельну ділянку є. Так, секундочку. Я собі шукаю. Так, витяг державного реєстру речових прав є. Суміжники підписались, землевпорядник підписався. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, наступне, наступне. Поступило до нас наступна заява аналогічного характеру від Залоги Андрія Васильовича, е, село Дроговиж, вулиця Володимира е, Яніва, двадцять Б. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі та передати у приватну власність земельну ділянку площею нуль кома десять шістдесят га з цільовим призначенням нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, кадастровий номер нуль п'ять шістдесят сім. Витяг, значить, державного земельного кадастру про земельну ділянку є присутній. Значить, витяг з, про, про реєстрацію права власності на нерухоме майно є присутній. Договір, договір дарування житлового будинку є також присутній.
Витяг державного реєстру правочинів є ще. Не бачу зауважень. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Наступне. Так, поступила у нас заява. Значить, від Т О В Стахема Львів Сервіс про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки по вулиці Залізнична, сорок п'ять А, місті Миколаєві та її продаж у власність з метою ефективного використання земельного фонду в ринкових умовах, залучення додаткових коштів до міського бюджету у відповідності до рекомендацій постійної комісії. Так, значить, е- секундочку.
Яка земельна?
Е, площа земельної ділянки нуль кома вісімдесят шість сімдесят три га. Експертна грошова оцінка земельної ділянки становить один мільйон сімсот шістдесят шість тисяч сто сімдесят гривень. В розмірі розрахунку двісті три кома шістдесят чотири гривні метр квадратний. Ставлю на голосування, хто за?
Збирайся.
Одноголосно.
Збирайся вийти.
Все.
Зараз давай, збирайся.
Порядок денний вичерпаний.
Вичерпаний, можемо закінчувати. Роботу комісії проголосуємо, хто за.
Одноголосно.
Дякуємо. Робота закінчена комісії.
Дякую.